За LX питаєте. Друзі, LX 4-го року. Ну, по кузову дуже гарний стан. Раму зараз покажу. Рама не оброблялась нічого. Ну вона ну супер. Он номер кузова, все там видно. Ну я піднімав його на підйомник, там міняв сальники, ходовку робив. Дивіться, ну гарний стан. По салону теж. Фарбована ця дверка, ой, це крило і оця дверка. Все, верх ляди. Рижиків ніде нічого нема. Ну, стан машини просто бомба. Дивіться, салончик який нарядний. А? Ластівка. Комплектажка. Пам'ять сидінь, електросидіння, підігріви, гідропідвіска, роздатка, касетна магнітола, монітор, камера заднього виду, мультируль, холодильник. Там у вас щось холодне. Пасажирське сидіння то не прикрив, все там добре, дивіться. Ну, стан машини. Друзі, ціна 13 900, торг буде невеличкий. Це у таких машин одиниця все. Люк. Все працює, все, всім добра.